Ну що ж, ось і минуло вже 10, сьогодні 11 день, як бджола знаходиться на ріпаку. Значить, ріпак ще до половини дійшов цвітіння. Ну, подивимося, можливо, сьогодні результати, які в нас, а далі буде видно. Так, значить, зараз, то, я думаю, спочатку почнемо з крайнього вулика, подивимося, що вони нам за наші бджілки за 10 днів нанесли з рапсу. Нагадаю, що була така прохолодна погода, не дуже, скажімо так, сприяло. Бджола починала працювати ближче до 11-12 години дня. Ну, подивимося по результатам, зараз покажу вам, що воно було. Хоч самі наїлися чи ні, подивимось. Так, ну спробую зазняти. Що у нас тут трошки бджола наша наносила. Ага, це зараз спробую поставити телефончик, так, щоб знімати. А? Так, почнемо з крайньої рамочки. Значить, що у нас? Крайня рамка повністю залита. Ми не будемо чекати, поки він запечатує його. Одразу відправляємо його на відкачку, бо вже сьогодні ввечері або завтра зранку планую на акацію перевести бджолу. Вже починає квітнути акація, значить, така сама історія із цими рамочками. Значить, я дуже часто так роблю. На перші медозбори я залишаю лише по одному корпусу. Ну, скажімо так, сподіваюся на те, що буде гарний взяток і бджола все-таки собі щось принесе. Ну і звісно, і мені. Так, що він далі у нас тут є? Так, повні рамки вже готові до запечатування. Вже.
Нагадаю, я користуюся 12-рамочними рамочками, корпусами. 300 в мене тільки знизу, все далі 145 корпуса. Легше працювати, також повна рамка. Тут же печатать почали. Цю рамочку залишимо, бо сюди залізла маточка, червить почала. І підставимо комусь. Що ми сказати? Повний корпус, да, 145-й цей вулик попрацював гарненько, принесли. Ще одну витягну. Далі вже ми подивимось. Так, також гарний результат. Що ж, можна вважати, що ріпак 2024, ну, скажімо так, показав себе непогано. Значить, я задоволений і з чим я себе вітаю і своїх бджілок, що вони були не голодні до ранньої весни, а наїлися і ще й мені трошки принесли меду. Гарного дня і всім гарних медозборів. До нових зустрічей!